Слава Ісусу Христу! Усім доброго дня благословенного і всім миру, любові в серці. І хочу сьогодні поділитися з вами таким откровенням, яке сама зрозуміла і хочу поділитися з вами. Почитаю Євангелія від Луки, 6 главу, 43 вірша. Дерево з плоду свого пізнається. Нема доброго дерева, що породило б злий плід, ані дерева злого, що породило добрий плід. Кожне ж дерево з плоду свого пізнається. Не збирають бо фіг із тернини, винограду ж з глоду не рвуть. Добра людина з доброї скарбниці добре виносить, а лиха із лихої виносить, бо чим серце наповнене, те говорять уста. Не будуйте на піску. Що звете ви мене, Господи, Господи, та не робите того, що я говорю? Кажу вам, до кого подібний усякий, хто до мене приходить та слів моїх слухає і виконує їх. Той подібний тому чоловікові, що, будуючи дім, він глибоко викопав основу, на камінь поклав. Коли ж злива настала, вона кинулася на той дім, та однак не змогла захитати його, бо збудоване добре він був. А хто слухає та не виконує, той подібний тому чоловікові, що свій дім будував на землі без основи, і наперла на нього ріка, і зараз упав він, і велика була руїна з того дому. Амінь. Що зрозуміла я з цієї глави і яке прийняла откровення? Ісус Христос є нашою основою, основою нашої віри. І так само Слово Боже, бо Ісус Христос – це є Слово Боже. І Слово Боже – це є наша основа. І якщо ми будуємо, що б ми не будували, чи ми будували будинок, чи ми будували стосунки, чи ми будували служіння, до чого любе служіння, любі стосунки, вони будуються, має бути основа. В усьому має бути основа так, як є основа в будинку. Якщо будинок не має твердої, чіткої основи, тоді цей будинок він розвалиться, коли прийдуть якісь бурі і стихії. Тому я зрозуміла з цього, що що б ми не будували, ми маємо будувати на Божому Слові. А щоб ми будували на Божому Слові, у нашому серці має бути прописане Слово, того що написано, що ж дерево пізнається по плоду. Якщо ми хороше дерево, то і ми будемо давати хороші плоди. Якщо ми погане дерево, будемо давати теж погані плоди. І розумію, що добра людина з доброї скарбнички серця свого виносить, а лиха лихе. Бо чим серце наповнене, те будуть говорити уста. Нам потрібно наповнятися Словом, щоб Слово Боже прописано було у нашому серці <clears throat> і в нашому розумі. І тоді ми будемо, чим ми наповнимо себе, Ті ми будемо перебувати, те ми будемо говорити. І так само ми будемо тим добрим деревом, того, що саме Ісус Христос є основою. І ця основа, Боже Слово, воно повинно бути в нас. Ця основа повинна бути в нас. Тоді у нас будуть будуватися стосунки, ми будемо будувати її на основі, на Божому Слові. Тоді ці стосунки встоять. Ми будемо будувати, наприклад, якісь взаємовідносини з іншими людьми чи служіння. Воно буде будуватися на Божому Слові, на основі. Тоді воно встоїть. І дуже важливо мати цю основу того, що дійсно, щоб ми вистояли у вірі, нам потрібно мати в собі Слово Боже і жити по Слову того, що написано, що до мене той приходить, хто приходить та слів моїх слухає і виконує їх. Тобто ми маємо слухати Боже Слово, ми маємо занурюватись у Боже Слово, і також ми маємо його виконувати, не просто слухати того, що у посланні від Якова написано, що будьте не тільки слухачами, а будьте і виконавцями Слова, виконавцями закону Божого. Тому Слово має прописатися в нас, і ми маємо його виконувати. Ось тоді наша будівля, тоді наша стосунки, наше служіння, де б ми, що б ми не будували в життю, воно стоїть, того що наша віра буде мати основу. І так важливо будувати на основі, на Слові Божому і виконувати.